Розв'язати рівняння логарифм по основі сім два х мінус один дорівнює два помножити на логарифм по основі сім від числа три, відняти логарифм по основі сім х мінус чотири. Знаходимо спочатку О Д З. два х мінус один більше нуля, два х більше одного і х більше один поділити на два, це буде одна друга. Х мінус чотири також більше нуля, х більше чотирьох. Х більше однієї другої більше чотирьох, спільним у нас виходить х більше чотирьох. Пригадаємо властивість логарифма. Логарифм по основі х від а відняти логарифм по основі х b, однакові основи логарифмів, записуємо їх, і віднімання буде в нас ділення заміняти. Заміняється на ділення а поділити на b. Ось тут будемо заміняти на ділення. Зліва записуємо поки що без змін. Логарифм по основі сім два х мінус один дорівнює логарифм по основі сім, три буде в квадраті, поділити на х мінус чотири. Прирівнюємо тепер під логарифмові вирази. два х мінус один дорівнює три в квадраті поділити на х мінус чотири. три в квадраті дев'ять, ділимо на х мінус чотири. Зводимо до спільного знаменника. До першого буде додатковий множник х мінус чотири. Множимо х мінус чотири на два х мінус один. Х помножити на два х буде два х квадрат. Х помножити на мінус один мінус х, мінус чотири на два х мінус вісім х і мінус чотири на мінус один плюс чотири. Знаменник х мінус чотири. Другу частину без змін. Х мінус чотири в нас не повинен дорівнювати знаменник нулю. Х не дорівнює чотирьом. Прирівняємо тепер чисельники. два х квадрат без змін, мінус х мінус вісім х – це мінус дев'ять х. Плюс чотири, дев'ять переносимо вліво з протилежним знаком. Мінус дев'ять дорівнює нулю.
Отримали квадратне рівняння два х квадрат мінус дев'ять х мінус п'ять дорівнює нулю. чотири мінус дев'ять – це мінус п'ять. Знайдемо дискримінант. дев'ять помножити на дев'ять – вісімдесят один. чотири множимо на два і множимо на мінус п'ять. вісімдесят один. Додати мінус чотири на мінус п'ять – це буде плюс. два на п'ять – десять, і ще на чотири – сорок. вісімдесят один додати сорок – це буде сто двадцять один. Корінь із ста двадцяти одного – одинадцять. Знайдемо х. Х перше дорівнює без протилежним знаком. дев'ять додати корінь із дискримінанта одинадцять, ділимо на два а. два помножити на два – це чотири. дев'ять додати одинадцять – двадцять, ділимо на чотири буде п'ять. Х друге дев'ять відняти одинадцять і поділити на чотири. дев'ять відняти одинадцять – це мінус два. Ділимо на чотири, це буде мінус одна друга або мінус нуль цілих п'ять десятих. Наше О Д З х більше, ніж чотири. Тому мінус одна друга не задовільняє наше О Д З. Залишається відповідь х дорівнює п'ять.